Брюсселі працює наша кореспондентка Єлизавета Лакша. Тож вона з нами на прямому зв'язку Ukraine World News і у Брюсселі. Лізо, вітаю. Тобі слово, розповідай, що знаєш.
Вітаю, колеги. Так, сьогодні історичний день з кількох причин. Вперше за шість років у Брюсселі зібралися міністри закордонних справ разом з українським колегою. Раніше участь Києва блокувала Угорщина через мовний закон, ухвалений в Україні в дві тисячі сімнадцятому році. Проте, попри угорське вето, засідання все ж скликали. Генеральний секретар Єнс Столтенберг додав, що це буде не одноразовим заходом. Крім того, історичний сьогоднішній день і через розширення НАТО. Біля штаб-квартири вже підготували пустий флагшток. На ньому сьогодні замайорить прапор Фінляндії, тридцять першого члену Альянсу. Фінляндія десятиліттями притримувалася нейтралітету, проте після повномасштабного вторгнення Росії в Україну країна обрала курс безпеки. Зокрема, тепер на неї розповсюджується відома п'ята стаття Вашингтонського договору про взаємний захист країн-членів Альянсу. Єнс Столтенберг підмітив, що Путін нападав на Україну, аргументуючи це тим, що не хоче розширення НАТО у своїх кордонів. Але в результаті отримав нову країну Альянсу зі спільним кордоном майже у тисячу триста кілометрів. Голова української дипломатії Дмитро Кулеба проведе сьогодні важливі переговори в контексті підготовки до Вільнюського саміту НАТО в липні. Зокрема, він заявив, що сьогодні говоритиме про пришвидшення постачання озброєння та військової техніки, які так потрібні нам для контрнаступу, та про вступ України в НАТО. Зокрема, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг зауважив, що для України поки нагальною потребою є перемога над Росією, і НАТО допомагатиме нам у цьому. Такі новини, колеги. Сподіваюся, що скоро ми побачимо і український прапор біля штаб-квартири НАТО. Продовжуємо слідкувати за новинами тут.
Отже, Лізо, насправді ти знаходишся там, у вихорі подій, в Брюсселі. То чи є у тебе відчуття або що підказує тобі інтуїція? Україна все ж стане тридцять другою чи тридцять третьою країною НАТО?
Діма, дуже сподіваюся, що ми станемо наступними, але судячи з подій і розговорів тут, я розумію, що, скоріш за все, ми станемо тридцять третьою. Я думаю, це буде чудова цифра, можливо, наш прапор буде десь ближче до центру, ближче до самого прапору НАТО висіти. Зокрема, наступною, скоріш за все, стане не Україна, поки ведуться перемовини з наступною країною, яка, яка приєднається до Альянсу і стане тридцять другою.